Мої вітання. Ви дивитеся новини на 12-му. В нашому випуску традиційно найактуальніша інформація про ситуацію на передовій, а також про події Волині. З вами у студії Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. Один день віддали своє життя за Україну троє захисників із Луцька. Колишній сільський вчитель праці з Волині волонтерить у Польщі. Ухилянтів із-за кордону повертатимуть в Україну. Півсотні разів учора російські окупанти обстріляли мирні населені пункти Херсонщини. Троє людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Складна ситуація на Донеччині. Ворог не припиняє обстрілювати чи не всі населені пункти області. Минулої доби російські гради пошкодили багатоквартирні та приватні житлові будинки, лінії електропередач, лікарню, центр для допомоги безхатькам, крамницю та кав'ярню. Всього за добу росіяни вбили 4 жителів Донеччини, ще 11 людей дістали поранення. Сьогодні, 5 квітня, росіяни з танків обстріляли селище Велика Новосілка на Донеччині. Влучили по цивільних. Нині відомо про одного загиблого та двох поранених. Звісно, не можу пропустити новину про мертвих ворогів. Понад 176 тисяч. Саме стільки путінських солдатів вже ніколи не візьмуть до рук зброю. Лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла приблизно 550 окупантів. Металобрухтом стали 2 танки, 6 бойових броньованих машин, 10 артсистем і ще багато різної техніки ворога. А вранці 5 квітня в окупованому Мелітополі пролунав вибух. За словами мера міста Федорова, трапилося це в місці, де розташовані аеродром і локомотивне депо. Останнім часом місцеві мешканці там бачили скупчення техніки росіян, і на тому ж напрямку окупанти днями почали будувати ще одну фортифікаційну лінію. Прикордонники знищили 3 десятки найманців у Бахмуті. Противник намагався прорвати оборону у промзоні міста фортеці. Опорний пункт прикордонників одночасно атакували 6 груп вагнерівців. Ворожі штурмовики не досягли успіху. Наші оборонці знищили 29 загарбників, ще 40 поранили. А це результат роботи снайперських пар сил операції. Напрямок той же. Спецпризначенці зазначають, що в нічну пору доби вороги намагаються просуватися та штурмувати позиції сил оборони в Бахмуті. Наші захисники, в свою чергу, постійно ведуть спостереження, виявляють та знищують живу силу противника з різних дистанцій та різним калібром. Крим чекає. Український спротив нагадує росіянам на окупованому півострові, що їхній час спливає. Щодня росте кількість активістів у Криму. Лише за тиждень до руху «Жовта стрічка» приєдналися понад 80 нових учасників. У Сімферополі, Ялті, Бахчисараї та Севастополі активісти розвішують жовті стрічки, постери, малюють графіті, які нагадують: Крим – це Україна.
Зазначу, що радник Офісу президента Михайло Подоляк вважає, що Україна зможе деокупувати Крим за 5-7 місяців.
Логіка війни абсолютно очевидна. Ми з вами точно зможемо проговорити про реалії Криму на набережній Ялті. Це питання 6 місяців, чи 5,5, чи 5, чи 7. Це питання не в часі, це питання, що це буде точно там, і ми зможемо точно говорити про абсолютно ефективне майбутнє Криму як такого.
В один день віддали своє життя за Україну троє захисників із Луцька. Сьогодні місто попрощалося із героями Олегом Хрещуком, Тарасом Брайловським та Ігорем Дзіхом. Усі троє військовослужбовців загинули 1 квітня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Хромове Донецької області.
Коли воно вже закінчиться, то все. Кожен день ті хлопці гинуть і гинуть, гинуть і гинуть.
На прощанні із воїнами була наша знімальна група. Більше розкажемо у вечірньому випуску новин о 19-й. 6 квітня у громаді оголосили днем жалоби. На війні із російськими окупантами загинув герой з Волині, житель села Литовеж, 37-річний Сергій Нерода. Мешканців громади закликають гідно зустріти тіло захисника та провести героя в останню путь. Зокрема, 6 квітня об 11-й просять створити коридор шани для дому загиблого. Поховають загиблого захисника цього ж дня на сільському кладовищі. Вічна та світла пам'ять герою. Починаючи з 2014 року, українські волонтери допомагають ЗСУ воювати та захищати незалежність нашої держави. Від початку повномасштабного вторгнення Україна почала отримувати допомогу з різних країн світу, як від іноземців, так і від українців в еміграції. Один із них – Андрій Максимов, колишній вчитель праці села Щурин, раніше Рожищенського району, закуповує та відправляє автівки на фронт. Його історія у наступному сюжеті.
Кажуть, на війні, що дуже хороший, тягне чайника 1,5 кВт, інтернет можна підключити, тягне дуже. Бо я раніше не знав, що зараз вже багато перепробував, це є найкраще.
Андрій Максимов – колишній вчитель праці з Волині. Раніше навчав дітей, а зараз все, чого вчив, застосовує на практиці, щоб допомагати військовим. Вже кілька років він працює під Варшавою електриком-гідравліком. І з початком повномасштабної війни не лише ремонтує машини для фронту, а й самостійно переобладнує їх у швидкі допомоги, а також вигадує різні устаткування, які допомагають на передовій.
Була така ідея, хлопці подзвонили, що в їх така проблема, що вдень дуже тяжко, не можна висунути голову, бо зразу можна попасти під снайпера, це під Мар'їнкою хлопці сиділи.
Я щось придумав, кажу, давайте я придумав вам таку штуку, що замонтуєте камеру туди, поставите, вона буде нічного бачення, далеко ставити, ну далеко буде бачити, і можна буде кулемет туди замонтувати, що в разі чого, як будуть підсовуватися, можна буде стріляти.
Андрій виїхав з України кілька років тому, але із початком повномасштабного вторгнення вирішив повертатися і йти воювати. Залишатися в Польщі його переконав директор фірми, де чоловік працює, та дружина, яка на той момент приїхала до Андрія разом із трьома дітьми.
Його тільки умовили його тут на роботі, і його там друзі в Україні, які були в теробороні, просто сказали, що нам більш необхідна така матеріальна допомога, якісь там рації, якісь там бронежилети, щось там, ну що там, амуніція.
З 24 лютого минулого року Андрій відправив на фронт вже 5 автівок. Частина з них була оснащена медичним устаткуванням та ліками. За словами волонтера, коли він лише починав збір грошей, навіть не розраховував на таку підтримку від людей. Хтось допомагав викупити автівку, хтось приїздив і зварював деталі, а хтось закуповував ліки. Зараз чоловік організував групу в соцмережах, де збирає кошти на потреби армії або шукає людей, які готові допомогти. Через постійну волонтерську роботу Андрій не часто буває поруч із сім'єю, а вільний час проводить в автомайстерні. Втім, рідні звикли до його затятості та наполегливості і всіляко допомагають.
У мене син старається допомогти, йому на день народження подарували гроші, він так приходить один вечір і каже: нате, це вам, хай буде на покраску.
Перед повномасштабним вторгненням життя кожного українця було іншим, але зараз всіх об'єднує одне спільне бажання – жити у вільній та мирній країні. Попри втому та часом байдужість інших, Андрій Максимов продовжує працювати і каже, що не зупиниться до перемоги України, яка залежить від внеску кожного з нас.
Бувають такі моменти, особливо по вечорах, коли вже все, падають руки, але зранку встаєш на свіжу голову, а ще як маю багато колег таких, які такі самі, як знаю таких колег, які мені допомагають, такі самі, як я. І просто вони надихають люди, які хочуть допомогти Україні, які, ну, я їх вважаю таких людьми, справжніми українцями.
Студенти з закордонних вишів, хворі із інвалідністю чи волонтери. Як тільки не намагалися чоловіки призовного віку виїхати за кордон від початку повномасштабного вторгнення. І ці спроби нікуди не зникли. За 3 місяці 2023 року на волинських пунктах пропуску піймали більш як 40 ухилянтів, які намагалися виїхати з України з підробленими документами. Загалом відмови у виїзді отримали приблизно 2000 людей. Псевдостудентів серед втікачів, як це було популярно раніше, кажуть прикордонники, вже немає. Натомість найчастіше ухилянти використовують підроблені довідки про інвалідність або ж намагаються виїхати за кордон, так би мовити, із волонтерськими цілями.
Вони зазвичай внесені в систему «Шлях» і слідують, не знаючи мети поїздки. З таким особам проводяться фільтраційно-перевірочні заходи, в ході яких з'ясовується, що особа, наприклад, не орієнтується, куди вона їде, по що, не знає ні даних волонтерського фонду, гуманітарного характеру свого вантажу, по якій вона слідує.
Не втрачають надію ухилянти покинути Україну не через пункти пропуску, а, наприклад, через ліси та ріки. Тих, кому це вдасться чи вже вдалося, незаконно повертатимуть в Україну.
За наявною інформацією та домовленостями з нашими колегами з прикордонної служби суміжних держав досягнуто домовленості щодо повернення таких громадян, які в незаконний спосіб перетнули державний кордон поза пунктами пропуску, на територію України та відмова їм у наданні статусу біженця, а також особи, яка потребує захисту.
Не перемикайте, і вже за мить ви побачите про таке. Черги на в'їзд перед Великоднем. Які пункти пропуску обрати? У квартирі в Ковелі зачинилася дворічна дитина. Підозріла посилка паралізувала роботу відділення пошти у Луцьку. Викликали вибухотехніків. Учора луцькі патрульні отримали виклик від працівників відділення пошти. Поштарі повідомили, що одна з посилок здалася їм підозрілою, бо у ній нібито щось іскрилося. До приїзду поліцейських працівники пошти винесли коробку на вулицю. Патрульні негайно викликали вибухотехніків, а поки ті перевіряли знахідку, забезпечували охорону місця події. На щастя, жодних небезпечних речей у пакунку не виявили. Дитина сама зачинилася у квартирі. Така пригода трапилася ввечері 4 квітня на бульварі Лесі Українки у Ковелі. На другому поверсі багатоквартирного будинку в квартирі зачинилося дворічне дитя. За допомогою телескопічної драбини рятувальники через вікно квартири потрапили всередину та відчинили двері оселі. Все відбувалося під наглядом поліції та власниці помешкання. Нетверезого та позбавленого права керування водія зупинили у Ковелі. Після опівночі під час дії комендантського часу екіпаж поліцейських зупинив автомобіль «Опель Вектра». Перевіривши документи у 48-річного водія, патрульні з'ясували, що він був позбавлений права керування судом на 3 роки. Також чоловік не пред'явив реєстраційний документ на авто і страховий поліс. Крім того, у громадянина патрульні виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Результат перевірки – 2,52 проміли, що перевищує максимально допустиму норму у понад 12 разів. На водія склали одразу 3 протоколи.
У Луцьку порушники правил паркування сплатили майже 430 тисяч гривень штрафу за місяць. Їх упродовж місяця ловили муніципали, тож оштрафовані паркохами поповнили бюджет міста. Як повідомили у департаменті муніципальної варти Луцької міської ради, окрім профілактичних бесід з водіями, за минулий місяць інспектори винесли 2115 постанов за порушення правил паркування. З них до місцевого бюджету вже надійшло 428 тисяч 977 гривень. Українці повертаються додому. На пунктах пропуску черги на в'їзд. Таку активізацію подорожувальники вже котрий рік поспіль спостерігають напередодні великодніх свят, адже відзначати їх українці попри все хочуть вдома. Про те, які черги нині на кордоні, де його краще перетинати і чи зможуть українці, які зараз у Білорусі, повернутися додому, у сюжеті.
Кількість транспортних засобів, які в'їжджають в Україну, приблизно вдвічі більша, аніж ті, які намагаються виїхати.
Українці повертаються додому. На пунктах пропуску, зокрема на кордоні із Польщею, зросли черги. Таку активізацію традиційно пов'язують із Великоднем, який віряни західного обряду відзначатимуть вже у цю неділю, а східного – у наступну. Так, із 1 квітня в Україну через волинські пункти пропуску в'їхали 19 тисяч людей, тоді як виїхали всього лише 11 тисяч. Поки черг немає, однак очікують, що вони з'являться ближче до вихідних.
Ми вже спостерігали певну хвилю на попередніх вихідних, так як минула неділя була вербна для римо-католицької обряду православ'я. Очікується також збільшення дещо на цю суботу-неділю.
Аби оформляти подорожувальників оперативніше, прикордонники на цей період збільшили кількість інспекторів. Втім, кажуть, це не гарантує, що черг не буде, тож до них просять ставитися із розумінням. Для тих, хто планує повернутися в Україну найближчим часом, наголошують, на Волині власною автівкою проїхати можна тільки через пункт пропуску Устилуг.
Ягодин став таким великим вантажним хабом, там проїжджає дуже велика кількість транспортних засобів з вантажами. Варто теж зазначити, що в пункті пропуску Ягодин реалізується зараз експериментальний проєкт «Є черга» щодо функціонування електронної черги.
Прикордонники також нагадують, що проїхати легковиком можна через сусідню Львівщину.
Це Угринів, це Рава-Руська, Грушів, Краківець, Шегині, Смільниця.
Аби довго не чекати у черзі, прикордонники радять відстежувати ситуацію онлайн і вже відповідно до неї коригувати свій маршрут. А от для українців, які повертатимуться додому із території Білорусі, наразі діє лише один пункт пропуску.
У зв'язку з воєнною агресією повністю припинений транспортний сполучення з Білорусією, і тільки є можливість Повернення громадян України на вхід в Україну в тимчасово закритому пункті пропуску для автомобільного сполучення Доманове.
Щоправда, перетнути білорусько-український кордон можна буде лише пішки, але значної кількості охочих потрапити в Україну на Великдень із цієї країни не очікують. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал. Наразі це всі новини, а ще більше цікавого дивіться вже у вечірньому випуску новин. А також підписуйтесь на наш ютуб-канал «Новини 12», аби про усе дізнаватися першими. Ставте вподобайки, а також залишайте коментарі. А якщо ви бажаєте чути ще більше хороших новин про успіхи ЗСУ, донатьте на нашу армію. До зустрічей!